Їдай. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Хочу показати вам зараз, як виглядає Крісті, коли вже е, двадцятого березня вона мала би, ну, вже виходить срок, що вона мала би жеребець, але є варіанти, що кобила носить і, і навіть рік часу, і одинадцять місяців. Ну, то не можу гадати, залежить, чи лошечка, чи, чи лошук. Зараз вам покажу Каїра. Каїра може таке, що як буде гарний купець, Каїр може бути на продаж, якщо хтось мені запропонує хорошу ціну за нього, бо він вартує того. Бо я маю зараз два жеребця, хотів е, Каїра лишати на жеребця, але зараз маю два жеребця і три жеребця то заважко, інакше кобила або лошечка, то інакше. А як є два жеребця, жеребці мусять бути переважно на стайні. Отака справа. Зараз вам покажу. Каїр, на, на. Кобилу треба вже розкувати, я був її підкував. Я не не їду. Підкувати десь підкував чотири місяці назад, але може був два рази, два рази, що десь їхав. Ну, три, три-чотири рази, що вона в загальному була запряжна. Вона зараз е, кобила коли жеребна, зараз все вам розкажу. Чекай, живіт, все буде. Каїр, на, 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 на. На, на, на. На, на. На, ну, знімай, знімай його зараз. На, на, на. На, на, на. Тут, тут, тут. Рно. Каїр. На, на. Я так зразу його піджени. Тут він все зіймав. На, піди.
Я переважно у другому місці е, даю їм їсти сіна, але там так не виглядає. Та й тут я зараз дав їм тюк, але тут є зелене, що вони будуть зелене їсти. Така справа. Дивіться на Каїру, буде дев'ятнадцятого березня, буде рік, рік, як він народився. Зараз йому є одинадцять місяців. Має гарну довжину. Ну, подлуг, подлуг себе, подлуг непоганий буде жеребець. Ще раз нагадую, якщо би когось цікавив такий лошак, може бути лошак на продаж. Має гриву на два боки. Всі ви його знаєте. Він е, від народження, от зараз як він виглядає напроти своєї мами. Його тато Першерон, Першерон Фараон, мама Крісті. От зараз дивіться, вона вже налила, наливає, має таку плиту під собою. Тюк з сіном стоїть, і вона гризе зелене, не хоче. Живіт вже впустила. Є надія, що буде лошечка. Е, Крісті ще раз жеребна по фараону.
Треба розкувати, щоб, наприклад, зараз, як прийде час, щоб родило. Деколи є, що навіть, ну, кобила хоч акуратно, але є, що наступає на лоша, щоб не було це все. Пр. Пр, Крісті, пр, пр. От бачите, покажу вам вім'я, покажу брус. Ще десь буквально, я знаю, може двадцять день вже до того, як вона мала би родити. Але коли кобила велика і молочна, то вона переважно такі бруси робить. І так вона значить на то, що мала би вже бути у нас якийсь гарний прибуток. За рахунок того, що у нас є два жеребця, Каїра може би продав, але усі, усі, хто любить ці коні, ці, ну, великі коні, то всі знають ціни на них. Всі все прекрасно розуміють. Хлопці зараз привозять з Польщі багато, багато лошад, багато коней, що ціни, ціни всі знають, які вони є насправді. Я зараз стану біля нього. Ну, що? Лізь. От такі я, такі я біля нього. Ну, покажи. Стегна, ноги має. Ноги мені подобаються, гарно йдуть під ним. Ну, так трошки лівакувати, так лівакувати. Подобається так. Такий склад. Р, р, і, і, р, і, і, і. А ну спереді зайди. Р, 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 р. Такий в нього перед. Екстер'єр хороший. Нога в нього двадцять три, але двадцять три так, так як правильно міряється, бо багато, багато міряють хто як собі хоче. Собі просто так, щоб мірялося. <laughs> Щоб мали всі про що говорити. Е, пускаю їх кожен день. Зараз у нас хоч така похмурна погода, але сухо, то я Крісті з Каїром пускаю кожного дня і вони гуляють. Ходять не тут, у другому місці.
Ходять, прогулюються, можна сказати, десь пускаю в десятій зранку, заганяю десь п'ята вечора. Але почув зелений, і він пари. Є! Давай, гуляй. Є! Має досить легкий, легкий хід, такий жеребець. Ну, колись я думаю, що десь як виросте, то я думаю, десь вісімсот п'ятдесят кілограм, вісімсот п'ятдесят, коло дев'ятсот кілограм, я думаю, що він би мав, мав мати. У мене є параметри, коли фараонове було минув рік, і я змірюю, ну там я не знаю, чи двадцять день, як фараонове минув рік, і я його міряв. І я вже коли мене Каїровий рік, я вже його змірюю, яка різниця, яка в них різниця. Каїр. Грива ділиться на дві сторони. Не люблю, коли, наприклад, коня з стайні виганяєш і треба, і пускаєш, щоб він погуляв, даєш йому сіна, а він пасе траву. Так він виглядає. Ззаді, спереді, збоку. Кого що буде цікавити, номер буде в описі. Дзвоніть, запитуйте, все скажу, розкажу. Але всі я багато людей його бачили, він у мене на каналі від самого народження. Зараз я десь е, буквально десь два-три тижні міряю його, у мене є е, лінійка, яка вимірює коні висоту, то в нього висота метр п'ятдесят, метр п'ятдесят два, метр п'ятдесят один було е, два тижні часу назад. Його висота в холці по лінійці. Об'єм я його не міряв, але він буде досить великий.
Ліпше його взяти за, за кантар і показати його повністю. Пр. Якщо днина лошак сі вигулює, він не дуже так хоче бігати. Це якби його пустив з тиждень часу, щоб він не був на, на свіжому повітрі, то він би показав зараз. Має ногу таку подлуг себе, не сильно заросшу, таку нормально, бо то ну, вже хочуть пасти, зараз прийде, то вже ніби весна, але ще треба, я знаю, ще два місяці часу, щоб пускати коні вже на повну, на, на повно, повністю, аби вони пасли, то десь два місяці часу ще треба. Є, що люди вже практикують, що взагалі не заганяють цілу зиму, але переважно я стараюся годувати, щоб кінь зимов був на, на стайні. Ну, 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 ну. Що? Дуже спокійний, адекватний. Наприклад, скільки з осени він у мене був у стайні прив'язаний е, на кантарі, то ні один раз такого не було випадку, щоб він щось запутався або ще щось, що розумний. Не знаю, як що покаже, але як мудрий, мудрий тато, та й мудра мама, та й мудрий дід. Що?
Каїр. А ну погуляй. Є, є, є. Каїр. Подлуг себе то має дуже гарну довжину. Взяв довжину фараона. Каїр. Р. На. На. Каїр. Гуляй, гуляй, малий, гуляй. Фуркотить же так як жеребець. Каїр. Вітер гриву завіває. Ха-ха. Що то молоде хоче гратися? Ну, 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 ну. Що, ма? Ну, ну. Ну. Каїр. Є. Є. Гуляй, гуляй.
Тут і гуляють і коти в електропастусі, і пси, і кури, все є. Не, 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 не. Крісті, ходи сюди. Крісті вже не хоче би її чіпати, вона вже собі просто ходить, гуляє, так кожен день. Вже може десь півтора тижня часу, як вона вже кожен день на дворі ходить, гуляє просто під відкритим небом. Давай, давай, гуляй, гуляй. Є, є. Все, що мені дуже подобається, то він так задні ноги кладе широко. Прикладає. Пр, пр, малий, пр, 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 пр. Ну, чем, чем, пр, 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 пр. Куди сюди? Куди? Ну, не, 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 пр, пр, пр. Заки. Пр, оп, оп, пр, так, пр. Ходи сюди, оп. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.